Вітаємо! В даному відео хочу вам розповісти про дуже популярний гібрид огірка універсального призначення. Це огірок Чайковський. Це огірок фірми Rix. Він може використовуватися для споживання у свіжому вигляді, для салатів, а також для консервації. Показує дуже відмінні результати. Особисто для себе ми його садили. Показав себе дуже відмінно. Він може вирощуватися як у відкритому ґрунті, так також у закритому ґрунті. Дуже стійкий до хвороб, має високі смакові якості. Зараз ми подивимося на упаковку та розріжемо її. Упаковка має отакий ось вигляд. Це тисячна. Також є по 250 насінин, а також наша розфасовка по 10 насінин. Це оригінальна професійна упаковка. Зараз ми її розріжемо та подивимося на насіння. Насіння оброблене, має отакий ось вигляд. Даний гібрид можна замовити у нас на сайті Агро Якість як в професійній упаковці, так і в малій. Дякуємо за увагу. До побачення.